Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові Молись, молися, сину, за в країну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися чи ні. Та неоднаково мені, як Україну, злі люди присплять, лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.